Церква – це святе Боже місце. У ті далекі часи, коли старозавітні історії були втілені в життя, Бог визначив для свого народу священні місця, щоб вони могли зустрічатися з ним. По-перше, Бог насадив у Едемі сад, чудове місце в раю для його прекрасних творінь. Далі скинія була переносним переміщенням у пустелі для ізраїльтян, врятованих з єгипетського рабства. Тоді храм був постійним місцем у Єрусалимі для Ізраїлевого народу. У всіх випадках це були спеціально вибрані місця для поклоніння, а також ознаки присутності Бога. Творець усього сущого не міг бути обмежений садом, наметом чи будинком, але був у тих святих просторах, де небо і земля могли перетинатися. Цікавий факт: образи саду присутні всюди в декоративних деталях як скинії, так і у храмі: пальми та гранати, латаття та квіти міндалю, леви та воли, яскраві кольори та дорогоцінні метали. Такі проекти мають вказувати на початок до того, як щось пішло не так. Оскільки святий Бог любить грішних людей, у нас виникає проблема поділу. Ось чому священики були призначені представниками, посередниками у таких речах, як поклоніння, жертвопринесення та викуплення. І хоча якийсь час це працювало, це було лише тимчасовим рішенням. Але коли з'явився Ісус, Він не тільки виконав пророцтво Старого Завіта та цілі храму, а й ліквідував розрив. Більше не було потреби у храмі з дерева чи каміння, але з плоті та крові. Більше не було потреби в нескінченних жертвах, бо Ісус, вищий первосвященик, приніс найвищу жертву самого себе. Нарешті Дух Божий тепер міг жити у Його народі, у новому покращеному храмі і всередині нього. Ось чому Павло спитав коринтян: «Чи знаєте ви, що ви храм Божий і що Дух Божий живе в вас?» Ми служимо Богові, який зустрічає людей там, де вони є, у саду, у пустелі, у храмі, у самих собі. Отже, якщо ви послідовник Христа, пам'ятайте, ви є місцем, де зараз мешкає Його Дух, ви посудина, у якій Він живе, рухається, працює і наділяє силою. Ви місце, де небо врізалося у землю.